А що, підійдемо до бювету зі сторони <laughs> сходів. А й торговий центр будують. Магнолія закінчує квітнути. Кришталевий палац. А магнолія так. До наступного року магнолія залишається вже в такому вигляді. <laughs> Точніше, потім вона ще навіть не так буде виглядати. Там вже ніхто і не скаже, що магнолія. А ми йдемо до бювету. Бачите, 17 година, сам розпал його роботи. Анонс концертів. Шахи? Що, ми в сандалях, якщо що? Хе. Привіт! Добрий день. <laughs> Бачите, виходжу до бювета, не можу спокійно пройти. Така вона слава.
Ну що, пройдемось десь трошки далі. Бо тут, <laughs> хоч нас всі впізнають, але все ми вже бачили. Чогось нового нема. Хмариться, але тепло. То вже погода буде покращуватися. То вже десь так буде і сонячно, і тепло. Ну, справа йде до травня насправді. Було би дивно, якби то зараз. Ще зараз було би холодно, правда? <laughs> А дощі будуть аж після Великодня. Після Великодня знову буде трошки холодати, трошки дощі будуть. Нікуди від такого не дінешся. Погода вона мінлива. Ще такого не було, що десь не було дощу. Або десь не було сонця взагалі. А, відчувається, що людей стало більше. В першу чергу за рахунок тих, хто приїхав. Ну що, продовжуємо рух. <laughs> Бачите, сьогодні таке відео, що зустрічаємо всіх друзів своїх <laughs> в Трускавці. І все в одному відео буває. Танка. Щось музики нема, давно не було музики біля музичної альтанки.
Бо вони і дорожчі.
А що, йдемо по колу. А що лишається робити? А сьогодні ввечері черга і за млинцями, і за кавою. А якщо сакура ще не дуже відквітла. Та й магнолія не дуже відквітла. Але теж все одно то не то. Залишки тієї розкоші, що була. О, це дерево, бачите, цікаво, це воно ще не розпустилось. Бо воно не розпустилось. Чи воно так пізно розпускається? Чи то вже воно все?